Привіт, друже! Сьогодні я хочу зробити щось особливе. Знаєш, коли ми розмовляємо з Богом, це як ніжна розмова серця. Сідай поруч. Давай разом скажемо нашому небесному таткові, що ми його любимо. Наш небесний татку, ти на небі живеш, світлом любові усіх нас ведеш. Нехай буде воля твоя на землі, як на небі, у сяйві й теплі. Дай нам сьогодні хлібчик щоденний, серце лагідне і дух натхненний. Прости всі помилки й образи малі, навчи нас прощати друзям своїм. Від зла захисти нас, будь поруч завжди. Хай в серці любов цвіте твоя, бо твоє є царство, сила і краса на віки віків. Амінь. Дякую, що молились разом зі мною. Бог дуже любить наші щирі слова. До нової зустрічі, друзі!